Привіт усім глядачам і особливо нашим підписникам. Сьогодні я продовжу огляди рідкісних монет України. Минулого відео ми розглядали монету 1 гривня 1995 року з вузьким кантом. Сьогодні ми поговоримо про цю ж монету, але в її іншому різновиді. Насамперед давайте повторимо, що монета складається з аверса. Аверс – це ліцова сторона монети. Також з реверса. Реверс – це зворотній бік монети, який протилежний аверсу. А так само гурта. Гурт – це так зване ребро монети, її бічна поверхня. Сьогодні мова піде про монету 1 гривня 1995 року з гладким гуртом. Тобто на ребері монети замість напису 1 гривня і року карбування, відокремлених один від одного вдавленими крапками, є повністю гладка поверхня, без будь-яких написів. Подібні монети є вкрай рідкісними. Ціна на них договірна, починається від 180 доларів США та вище. Я завжди раджу під час продажу орієнтуватися на максимальні ціни. Якщо подібну монету вже купили, наприклад, за 500 доларів США, то її куплять за такі ж гроші ще. Дешево завжди викуплять перекупи. Потрібно розраховувати на кінцевого покупця-колекціонера. Також нагадую, що подібні предмети найкраще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, а також Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякую за увагу до нашого каналу. Тисніть лайки, підписуйтесь на канал, просувайте україномовний контент. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!